Добрий день, це Власенко Костянтин Віталійович з групи К Н Т сто чотирнадцять М. Це доклад з презентації до дипломної кваліфікаційної магістерської роботи на тему «Дослідження та програмна реалізація системи процедурної генерації рівнів у два де грі». На початку роботи було розглянуто мету, об'єкт, предмет і задачі дослідження за темою дипломної роботи. Мета – це розроблення програмного забезпечення для автоматизації процесу створення ігрових рівнів шляхом реалізації системної процедурної генерації з інтегрованими метриками якості та порівняльним аналізом алгоритмів. Об'єкт – це процес розроблення програмного забезпечення для процедурної генерації та оцінювання ігрових рівнів. Предмет – це методи проєктування, реалізації та тестування програмних систем процедурної генерації з формалізованими метриками якості для алгоритмів створення лабіринтів із печерних структур. Завдання програмного забезпечення полягає у аналізі алгоритмів, реалізації метрик оцінювання та визначення оптимального застосування алгоритмів. У ході роботи проведено аналіз процедурної генерації як перспективної технології сучасного геймдизайну. Процедурна генерація має суттєві переваги порівняно з традиційним проєктуванням, а саме значне скорочення трудовитрат розробників на створення контенту, висока варіативність, тобто кожна генерація створює унікальний рівень, що підвищує реграбельність, масштабованість, а саме можливість створювати рівні будь-якого розміру без додаткових ресурсів, формалізоване оцінювання якості через метрики замість суб'єктивних оцінок, а також автоматизація процесу, що знижує залежність від ручної праці. Ці фактори роблять процедурну генерацію ключовою технологією для сучасної ігрової індустрії, а саме для інді-розробників та трипл ей проєктів з великим обсягом контенту. При виборі мови програмування для реалізації системи було розглянуто три основні мови програмування – Python, C плюс плюс та JavaScript. Після порівняльного аналізу за критеріями швидкості розробки, продуктивності, наявності бібліотек для наукових обчислень, обробки зображень та створення графічного інтерфейсу було обрано Python. Ключовими факторами вибору були бібліотеки NumPy для ефективної роботи з багатовимірними масивами, бібліотека OpenCV для комп'ютерного зору та обчислення метрик, вбудована бібліотека Tkinter для графічного інтерфейсу та висока швидкість прототипування та читабельність коду. Для розробки було обрано Visual Studio Code як основне інтегроване середовище. Перевагами Visual Studio Code були висока швидкість роботи та низьке споживання ресурсів, вбудована підтримка Git для контролю версій, розширена система плагінів для Python та інтегрований термінал та зручні інструменти налагодження. Це забезпечило оптимальний баланс між функціональністю та продуктивністю в процесі розробки. Система побудована за принципом модульної архітектури з чітким розділенням відповідальності між трьома основними класами. Перший з них – це Maze Generator. Він відповідає за генерацію лабіринтів шістьма різними алгоритмами, такими як рекурсивний пошук, рекурсивний поділ, випадкова прогулянка, клітинні автомати, Perlin Worms та Б С П підземелля.
Metrics Calculator реалізує обчислення чотирьох метрик якості – поблажливість, складність, відкритість та зв'язність. MazeApp забезпечує графічний інтерфейс користувача та координує взаємодію між компонентами системи. На цьому слайді на таблиці ми можемо побачити частину методів, яку використовує кожен клас. Тобто, наприклад, Maze Generator відповідає за генерацію лабіринтів різними алгоритмами. І ці алгоритми – це Recursive Backtracking, який створює складні лабіринти з довгими коридорами через рекурсивний обхід, Cellular Automata, яка генерує органічні печери, застосовуючи правила клітинних автоматів, та Perlin Worms, який створює звивисті печерні системи на основі шуму Перліна. Metrics Calculator реалізує статистичні методи для обчислення метрик якості. І методи, які він використовує, це Calculate Leniency, який аналізує толерантність рівня до помилок через пошук глухих кутів, Calculate Complexity, який оцінює заплутаність структури аналізом контурів, Calculate Connectivity, що визначає цілісність через виявлення зв'язних компонентів. Клас MazeApp координує роботу системи та забезпечує взаємодію з користувачем. Його методи – це SetupUI, який створює графічний інтерфейс з панелью управління та областю візуалізації, GenerateMaze, який запускає вибраний алгоритм генерації та оновлює відображення, DisplayMaze, який візуалізує структуру лабіринту на Canvas, а також Calculate Metrics, який обчислює всі метрики та відображає результати в інтерфейсі. На даному слайді наведено таблицю, яка містить чотири ключові допоміжні методи, такі як CountNeighbors, який підраховує кількість сусідніх стін для роботи з клітинними автоматами, ConnectCaves, який з'єднує роз'єднані печерні системи в єдину структуру, та CreateCorridor, який створює L-подібні коридори між двома точками, а також Generate Perlin Noise, який генерує багатошарову сітку шуму Перліна для алгоритму Perlin Worms. Ці методи забезпечують коректну роботу основних алгоритмів генерації. На даному слайді показано схему, яка описує повний цикл роботи програми, а саме, користувач допускає додаток і потрапляє в головне меню MazeApp. Після вибору параметрів генерації, а саме ширину, висоту та сам алгоритм, система викликає відповідний метод класу MazeGenerator. Згенерований лабіринт зберігається у змінній CurrentGrid і передається на візуалізацію в Canvas та на обчислення метрик до Metrics Calculator. Результати відображаються в панелі метрик графічного інтерфейсу. Користувач може згенерувати новий лабіринт з іншими параметрами або завершити роботу з програмою. На даному слайді наведено таблиці з чотирма реалізованими метриками з їх методами та призначенням. Поблажливість вимірює, наскільки рівень толерантний до помилок гравця. Метод Calculate Leniency аналізує частку шляхів, що призводять у глухі кути. Для кожної клітинки перевіряється, чи існує альтернативний маршрут до цілі після блокування основного шляху.
Низькі значення означають багато безвихідних ситуацій, високі – множину альтернативних маршрутів для виправлення помилок. Складність оцінює рівень заплутаності та нерівності структури печери. Метод Calculate Complexity обчислює шорсткість контурів через відношення площі до периметра всіх меж. Прості геометричні форми з гладкими стінами отримують низькі бали, а органічні структури з багатьма відгалуженнями та нерівними краями – високі. Відкритість визначає співвідношення просторих залів до вузьких коридорів. Метод Calculate Openness створює карту відстані від стін і підраховує клітинки, віддалені між на одну позицію від меж. Низькі значення характеризують тісні лабіринти з вузькими проходами, високі – відкриті печери з великими залами. Зв'язність вимірює цілісність печерної системи та відсутність ізольованих областей. Метод Calculate Connectivity виявляє окремі незв'язні компоненти через алгоритм пошуку зв'язних областей. Значення один гарантує, що всі основні частини рівня досяжні між собою, нижчі значення вказують на наявність відокремлених печер. У дипломній роботі створено систему процедурної генерації та оцінювання печерних структур, що поєднує шість алгоритмів і чотири метрики аналізу. Модульна архітектура розділяє генерацію, обчислення характеристик та інтерфейс, забезпечуючи гнучкість та й можливість розширення. Експерименти показали, що рекурсивні методи формують найзакритіші лабіринти, такі тоді як випадкова прогулянка та Perlin Worms дають найбільш відкриті й органічні карти, а клітинні автомати та Б С П – проміжні збалансовані структури. Система підтвердила ефективність як інструмент аналізу процедурної генерації та може бути основою для подальших проєктів у геймдизайні. Дякую за увагу!